Зайка, дай пару рублів, треба скупитися.
Ні в чому собі не відмовляй.
Я з собою взяла пакети, знаєте, щоб не переплачувати.
Це...
Якусь швабру нову треба взяти. Зайка, мені не вистачить на швабру, в мене тільки двісті гривень. Дивись, пише двісті п'ятдесят.
Ну, значить, сьогодні буде брудно вдома.
Картопля по сорок, так? Та менше, дайте мені. Два кілограми, будь ласка.
Іду, йду, зараз. Ага, ви вже були, так?
Мені вистачить.
Наскільки?
вісімдесят дві.
Добре.
Даю вам.
То мене.
Мене не знімайте. Зараз. Ще що,
Так, і ще дайте, будь ласка, зараз.
може? Дивіться, свіженьке.
Давайте. Так.
Так, сто сімдесят сім.
Все, дякую вам.
тридцять три здачі.
Ну що, хватило, Соломія?
Е, двадцять три. двадцять
Та має хватити?
двадцять три. Є, є.
Дякую вам. Дуже вам дякую. Ну, тут, певно, добре, треба стати в чергу. Дивіться, яка краса. Огірочки, помідорки, до картопельки, салатик. Опа, подивіться, яка краса. Ще два пакета. Ну, це вже чоловік розкошелився, звісно, цього разу.
Так. І скільки це все коштує в нас, Соломія?
Вже сказав, щоб я шикувала, знаєте.
На двісті гривень все, прикиньте.